дванадцять років у Миколаївському зоопарку живе самець черепахи на прізвисько Маркус. Його привезли на виставкових умовах для показу людям, розповідає завідувачка відділу акватераріуму Алла Котенко.
Маркус был один из тех представителей из той группы животных, которые к нам приехали в две тысячи четырнадцатом году. Э, Он был маленький, сантиметров двадцать, ну, то есть как стандартная среднеазиатская черепашка степная. Он очень активный, он позитивный, он э, любит общаться, он любит есть, и, в принципе, он никогда не уходит от контакта.
Харчується Маркус виключно рослинами, каже Алла Котенко.
Вообще он кушает все салаты, овощи, фрукты, то есть для него это любимая еда. Э, Юннаты, как правило, приносят ему много одуванчиков, рвут. Э, Он любит бананы.
Вага Маркуса тридцять сім кілограмів. Зважують черепаху двічі на рік, говорить завідувачка відділу.
Каждый раз это несколько сантиметров в плюсе и несколько килограмм.
В акватераріумі живуть різні види черепах – сухопутні, водяні та напівводяні, говорить Алла Котенко. За її словами, морських черепах немає через неможливість їх утримання.
Черепахи, которые содержатся у нас, они небольших размеров, соответственно, это не морские черепахи. Морские черепахи вырастают большими, им нужны условия определенные. У нас в нашем зоопарке даже нет морского аквариума.
В Миколаївському зоопарку станом на червень дві тисячі двадцять п'ятого року живе двадцять дев'ять видів черепах, говорить Алла Котенко. Валерія Мурза, Юлія Голокоз, Роман Волинський, Суспільне, Новини Миколаїв.